Хлопчик Мізинчик. Жив колись дроворуб із дружиною, і було в них семеро синів. Наймолодший народився зовсім крихітний, не більший за мізинчик. Так і прозвали його Хлопчик Мізинчик, за те, який він був тямущий, розумний. Жили вони дуже бідно, дроворубові важко було прогодувати таку велику родину. Якось увечері він сказав дружині: "Наші діти голодують, краще відведемо їх у лісі і залишимо". "Що це ти вигадав? Ми не можемо залишити наших хлопчиків помирати", нажахано вигукнула дружина дроворуба. Дроворуб і сам був розбитий горем, але йому вдалося вмовити дружину. Хлопчик-мізинчик почув їхню розмову і став думати, що тепер робити. І придумав. На світанку побіг він на берег струмка, набрав багато камінців і повернувся додому. Зранку вся родина відправилася в ліс. Хлопчик-мізинчик ішов останній і непомітно жбурляв камінці на дорогу. Щойно зайшли вони в лісову хащу, дроворуби з дружиною стали потихеньку відходити від них і нарешті зовсім зникли. Згодом хлопчики помітили, що залишилися самі, і почали плакати від страху. "Не бійтесь, братики, – сказав хлопчик-мізинчик, – ідіть за мною". Брати рушили за ним, і він привів їх по камінцях додому. Діти не наважилися одразу війти в дім і стали слухати біля дверей, про що розмовляють їхні батьки. А треба сказати, що коли дроворуб з дружиною повернулись додому, хазяїн якраз прислав їм 10 золотих, які він вже й не сподівався отримати. Дроворуб послав дружину купити м'ясо, і от коли вони повечеряли, жінка зітхнула та й каже чоловікові: "Ох, де ж це тепер наші бідолашні діточки? Вони б зараз досхочу наїлися". І бідна жінка тихо заплакала. А діти почули її голос і давай радісно гукати: "Ми тут, ми тут!" "Яка ж я рада, – сказала вона, обіймаючи та цілуючи дітей, – що знову бачу вас, любі діточки". Але щастя їх тривало недовго. Незабаром знову прийшли голодні часи. Дроворуб та його дружина вирішили знову відвести дітей у ліс. Хлопчик-мізинчик і цього разу підслухав розмову батька з матір'ю. Ранком він не став їсти хліб, що мати дала на сніданок, а сховав його до кишені. Він вирішив, що тепер кидатиме крихти хліба і знайде по них дорогу додому. А батьки завели дітей ще далі від будинку, а самі крадькома втекли від них.
Хлопчик-мізинчик кинувся шукати крихти. Як же він здивувався, коли побачив, що від крихт немає й сліду. Прилетіли птахи і все поклювали. Перелякані діти подалися світ за очі. Раптом на узліссі вони побачили будинок. Діти постукали, двері відкрила жінка. «Ох ви, бідні, бідні дітки, – сказала вона, – чи знаєте, куди ви потрапили? Адже тут живе людожер». Дружина людожера пустила братів у будинок і всадовила погрітися біля вогню. Незабаром почувся сильний шум. Це повернувся додому людожер. Жінка швидко сховала дітей під ліжко. Увійшовши до будинку, людожер почав нюхати повітря. «Чую дух людського м'яса», – сказав він і кинувся просто до ліжка. Одного за одним людожер витяг усіх братів. Бідні діти благали його помилувати їх. Але це був дуже злий і жорстокий людожер. Він схопив одного з хлопців за ногу і хотів було відразу з ним розправитися. «Нащо так квапитися?» – сказала йому дружина. «Вже пізно, завтра встигнеш». «Гаразд», – погодився людожер, – «почекаю до завтра, а зараз поклади їх спати». Добра жінка дуже зраділа, що людожер усе таки не порізав дітей і принесла їм вечеряти, але брати з переляку нічого не могли їсти. У людожера було 7 дочок. У той вечір вони вже давно спали. У їхній кімнаті стояло ще одне ліжко. На нього дружина людожера й поклала хлопчиків. Хлопчик-мізинчик помітив золоті віночки на головах дочок людожера. Він зняв із себе та братів ковпачки, а зі сплячих людожерок віночки, і надягнув замість них дочкам людожера ковпачки, а собі й братам віночки. Опівночі людожер прокинувся і підійшов до ліжка. Він намацав на головах ковпачки і подумав, що тут сплять хлопчики. Людожер стягнув з ліжка одну за одною своїх дочок, засунув їх у великий мішок і відніс у підвал, а сам задоволений пішов спати. А хлопчик-мізинчик розбудив братів, і вони побігли з усіх ніг, не знаючи куди. Людожер вранці прокинувся і одразу пішов у підвал. Розв'язав мішок, глянув, а там не хлопчики, а його рідні дочки. У-у-у, завопив він. Ви за це заплатите, маленькі негідники. Агов, жінко, подай мені мої чоботи-скороходи.
Людожер пустився в погоню, а хлопчик мізинчик тим часом знайшов невелику печеру під скелею і сховався там разом із братами. Людожер утомився від довгої гонитви і вирішив перепочити. Він сів саме на ту скелю, під якою сховалися хлопчики, та й заснув. Тоді хлопчик мізинчик підкрався до нього і потихеньку стягнув чоботи скорохода. Чоботи, звичайно, були величезні, але вони були чарівні, вони могли робитися більшими чи меншими, кожному по нозі. Хлопчик мізинчик узув їх, і вони прийшлись йому саме в пору. А що було далі? Одні кажуть, що разом із чоботами-скороходами хлопчик мізинчик забрав у людожера гаманець із золотими монетами, інші кажуть, що, взувши чоботи-скороходи, хлопчик мізинчик відправився до короля, і той прийняв його до себе на службу гінцем. Так чи ні, але хлопчик мізинчик повернувся додому до своїх рідних, живий і здоровий, і не з порожньою кишенею. І як же зраділи йому вдома. З тих пір дроворуб із дружиною і дітьми жили добре, не знаючи ні нудьги, ні горя.